Старий Новий рік на Іршавщині відзначають не менш яскраво, ніж Новий рік і Різдво Христове. Ну а на свято Святого Василя збираються у самому центрі міста для того, аби показати свої вертепи та заколядувати.
Христос рождається! Старим Новим роком!
З усіх довколишніх сіл та районів колядники зібралися в Іршаві. Тут на свято Василя вони не просто колядують разом, а розгортають ціле театралізоване дійство. Дорослі, як правило, учасники церковних хорів. Вони тішать професійним співом. Під супровід народних інструментів колядують на щастя й долю, посівають на здоров'я. Молоді ж учасники показують ціле вертепне дійство. У багатьох із них головна героїня – коза.
Ходять такі неженаті парубки до своїх дівчат. З нами є пастирі, ангел, діди, баби і коза. Головна якби особа, як дійова. Ми заходимо до хати, до дівчини, у неї колядуємо, співаємо. Вони нас, ну, як, гощають різними випивкою і тим всім. Потім з нею, з дівчиною і з усіма її гостями танцюємо.
Іршавчани тішаться. Кажуть, в Україні загалом традиції зникають. У них на батьківщині навпаки. З року в рік гуляють все більш велелюдно.
Всі традиції підтримуються. Я не знав, бо у нас не зникали, ми їх самі підтримуємо. Колядуємо.
А молодь?
Молодь. Учимо, учимо, аби колядували теж.
Підтверджує цю думку і пані Ольга, керівник колективу з села Малий Раковець. Каже, що колядує молодь нині охоче.
Наші хлопці дуже молодці. Я хочу сказати, що дуже люблять народні традиції, звичаї. Обов'язково на святий вечір. Зараз бачите ось цю козу, відвідують, де живуть молоді дівчатка. Щедрують, колядують, веселять народ і дуже збирають народні традиції. За це їм велике спасибі.
Загалом фестиваль-конкурс для Іршави є традиційним. Тут щороку збирається на Василя. Однак цьогорічний фест став наймасовішим за останнє десятиліття. Понад 250 учасників і вдвічі більше гостей.
Більше 20 сіл прийняло участь у цьому конкурсі, але я думаю, що в майбутньому буде кожне село представляти, і святкування Старого Нового року буде збережено, примножено, тому що Старий Новий рік і День Василя – це одне з найбільших свят у християн.
Не оминув увагою масові колядування і владика Феодор, єпископ Мукачевський і Ужгородський. В Іршаву священнослужитель приїхав на святкову літургію і подивитися, як у глибинках дотримуються народних традицій.
Ви чудово, красиво виглядаєте, представники вертепів.
У нас в Закарпатті сохранилася ця чудова старовинна традиція. І радісно, що діти і молоді люди підтримують традицію наших батьків, дідів і прадідів.
Переможців фесту організатори не визначатимуть, адже головне завдання заходу – поділитися своїми традиціями. Попри те, що усі учасники з одного району, у кожного села традиції різняться.
Климовиці вертепне дійство свого плану, у Осої вертепне дійство свого плану, на Верховині при Боржавському в Довгому свого плану. Ми не можемо передувати якийсь колектив кращим. Це було б неправильно з нашої сторони. Ми цінуємо обряди різних регіонів.
На свято Василя завершують активні гуляння. Ще де-не-де заколядують на Бабин святий вечір і на цьому новорічно-різдвяний цикл завершують.